Більше доби тестується елемент другий раз і нічого. Всі пройшли. Всім привіт. Ризикнув на AliExpress замовити ось такі Sony vtc6 акумулятори. І, як виявилось, вони всі підробка і не відповідають параметрам. Ємкість у них 1800 в середньому. Одна банка взагалі не може зарядитись. 1820, 1870. Всі решта так же само ємкість мають. Відповідно, буду відкривати спір на AliExpress і вже подивлюсь, що там буде. Зараз пробіжусь по опору. Опір також не відповідає заявленому параметрам по даташиту. І зараз все покажу. Так, замір буду проводити міліомметром, імпеданс 1 кГц. Так, і поїхали. 20 міліом, 4,16 вольта. 22 міліома, 4,16. 22, 4,15. 21,5, 4,26. 21,80, 4,29. 22,30, 4,28. 20,80, 4,27. Це ще не могла зарядитись. 22, 4,04. 21,2, 4,27. 20, 4,25. Ну і такі справи. Так, елементи всі нові. Пайки не було. Видніються якісь надписи додаткові. Але так не видно. Ось тут о. Ось між буквами тут 0,1 видно. Ось тако, якщо подивитись, 0,1. 0,0. Щось тут є. Восьмий елемент, в принципі, можемо подивитись без ізоляції, так як він не заряджається. Відправляти назад елементи не буду. Опа, а тут ще одна ізоляція. До речі, всі елементи набагато легші, ніж мають бути. Ось, відповідно, на цій ізоляції і надписи. Це прикол, перший раз таке бачу. А як? Відносно прикол. Ось. Ось і надписи пішли. Добре, що відкрив його.
Все, отаке було Sony. Стало щось тут цікаве таке. Маркування HL 23D 21800 P01. Ось такі елементи. Не знаю, що це таке. Важать вони 40 з чим-то грам. Я фото добавлю.